Більшість українських шкіл зараз працюють дистанційно через російське вторгнення. Нікополь не виключення. Для того, щоб організувати сучасний та безпечний освітній процес, в Україні продовжують забезпечувати освітян необхідними девайсами. Завдяки співпраці Міністерства освіти і науки України з міжнародними благодійними організаціями та за сприяння Олени Зеленської напередодні новорічних свят у Нікополі отримали 96 ноутбуків, які розподілили серед 13 навчальних закладів середньої освіти. Ноутбуки оснащені всім необхідним для дистанційної роботи вчителя – камерою, ефективним процесором та мають можливість під'єднатися до інтернет-мережі за допомогою кабелю або Wi-Fi. Ганна Сидорчук викладає українську мову та літературу у ліцеї номер 6. Як розповідає вчителька, така сучасна техніка дуже потрібна, щоб організувати та провести якісний урок для учнів та нести знання попри війну.
Дуже погано, коли погана техніка, так, ми не можемо провантажити, наприклад, якісь програми цікаві, інтерактивні вправи виконати. А коли є технічні засоби, то, ну, звісно, у нас трішки по-іншому процес налаштовується, і діти отримують ще більше можливостей і ще більше знань.